Сорок робіт українського фотохудожника Арсенія Глинського презентували у Полтаві. Митець займається фотографією близько тридцяти років. На відкриття виставки завітав перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Арсеній походить з родини художників. Його роботи, вони надзвичайно дуже красиві, такі емоційні, насичені. Тому підтримуємо харків'ян, надаємо локації для того, щоб вони показували свої роботи. Виставка викликала певний резонанс, є певна увага до цього проєкту. Тому, відповідно, і ми, і депутати обласної ради підтримують зараз дуже багато ініціатив і полтавських митців, і з інших регіонів.
Назва виставки «Падіння у висоту» символічна, говорить директорка Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка Ольга Курчакова.
Ця виставка в нього більш філософська, вона називається «Падіння у висоту». І, власне, акцент в своїх фотороботах, в своїх світлинах він зробив на небо. Глінський, він працює в декількох напрямках. Це портрети, фешн-індустрія, в рекламному бізнесі для багатьох відомих фірм робить якісь рекламні фото, світлини.
У роботах автора небо можна роздивитися з будь-яких ракурсів. Світлини зроблені у різних країнах, додає Ольга Курчакова.
Небо – це та безмежна височінь, до якої ми з одного боку прагнемо, з іншого боку ми його боїмося, з третього боку воно навіює на нас такі дуже романтичні, героїчні якісь навіть ідеї, і або ліричні. І небо в нашому житті відіграє величезну роль.
Фотохудожник Арсеній Глинський брав участь у чисельних виставках, конкурсах, здебільшого за кордоном, каже куратор виставки Сергій Назаркін.
Сказати, не володію інформацією, та, чесно кажучи, да.
За його словами, сам автор експозиції нині знаходиться в іншому місті, тому на відкриття виставки не потрапив.
І в цій лікарні його фотосвітлини прикрашають. Він, він не тільки талановитий фотохудожник, його запрошували в Іспанію. В Іспанії він отримав срібну нагороду, і після того він відомий в Європі, у нього роботи купуються і в різних приватних колекціях, його фотороботи. І його запросили в Іспанію викладати в музей сучасного мистецтва.
Це другий фотопроект Арсенія Глінського, який презентували у Полтаві. Виставка триватиме до двадцятого березня.